Ручне різання керамограніту на ка ше ем може бути нестабільним процесом, що залежить від навичок майстра. Однак з появою насадки Mechanic Roller стабільність і комфорт різання значно підвищуються, що прямо впливає на якість різу. Тепер різання відбувається з опорою на ролики, а не у висячому положенні. Це значно полегшує напрямок диска по прямій лінії. Вага ка ше ем переноситься з руки майстра на плитку, що знімає навантаження з кисті та запобігає втомі руки. Крім того, підключений пилосос повністю видаляє пил із зони різання, а силіконовий ущільнювач не дає змоги пилу проникати в простір. Насадка-кожух на ка ше ем Roller являє собою новий рівень обробки кераміки. Вона забезпечує легкість, точність і відсутність пилу під час роботи. Крім того, насадка універсальна і підходить під будь-які моделі ка ше ем діаметром сто п'ятнадцять і сто двадцять п'ять міліметрів. Завжди в наявності в нашому інтернет-магазині «Алмазний інструмент» d tools крапка com крапка ua.